Андрій Длігач, економіст, засновник групи компанії Advanter Group і міжнародної бізнес-спільноти Board. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, як вам така е, ініціатива від президента про е, мотивацію військових, але ми так розуміємо, після припинення бойових е, дій?
Я думаю, що це великою мірою мало б стосуватися і поточного, і поточного стану. Скажу, що дійсно виплати нашим військовим не можна вважати достатніми чи відповідними тому рівню ризику і умов, в яких вони знаходяться. Але з іншого боку, держава не має можливості збільшувати ці виплати, і наші, наші партнери не допомагають в цих виплатах. Україна, нагадаю, сама фінансує зарплати нашим військовим. Наші партнери допомагають з соціальними виплатами і з певною закупівлею зброї і іншими видами військової допомоги. Так ось, що треба було б робити, звичайно, запропонувати трохи іншу систему виплат. Ми не можемо виплачувати зараз, але ми можемо потурбуватися про родини наших героїв, і це могли б бути частиною соціальних виплат, в яких нам допомагають партнери. Ми могли б забезпечити майбутнє нашим захисникам. Мова йде і про можливості стартувати бізнес, перенавчатися і мати власний пасивний дохід, в який ми могли б як держава інвестувати акції державних банків, інших ресурсів, щоб могло забезпечити на майбутнє можливості для наших захисників. І це розвантажило бюджет на поточний момент і, і забезпечило майбутнє нашим захисникам. Такі методи потрібно було продумувати. На жаль, держава зараз дуже боїться ініціювати такі ідеї, залишається на, на радше таких популістичних засадах, ніж на ґрунтовному економічному підході. Що стосується майбутнього, угу.
А чому боїться?
боїться, боїться, боїться ефекту.
Ну, давайте ви завершіть, я потім уточню.
Да, боїться ефекту е, комунікаційного. Бо зараз говорити про якісь зміни, в яких будуть неконкретні цифри тут і на руки, це означає наразитися на хейт і негативну комунікацію і з боку політичних опонентів, і з боку суспільства, яке не довіряє державі. А дійсно це так, державі не довіряють, і тому креативні рішення з боку держави сприймають завжди негативно. Ми бачимо вже це.
Пане Андрію, але вони не дуже бояться, коли не змогли підвищити зарплати військовим, і ми всі з вами обурилися, вони не боялися вийти і сказати нам про три тисячі кілометрів від Укрзалізниці, про тисячу від Зеленського, про що там нарешті підвищення вчителям. Окей, треба, але чи, ну, якби вже трішки часу пройшло, так, від їхніх обіцянок.
Але
Ну, тобто популістичні заяви Є.
так.
А що, що такий страх їх сковує, що вони не можуть написати нормальні робочі програми, правильно ви кажете, для соціального забезпечення родин військових, щоб вони там воювали, знали, що тут їхні діти, їхні дружини, батьки, вони захищені, і ми тут про них дбаємо на всіх рівнях. Місцеві, місцевому, на рівні, на центральному.
Я скажу так, що навіть в тих, в тих програмах типу УЗ три тисячі, коли, коли мова починає заходити про детальний ґрунтовний економічний аналіз, виявляється, що можна знайти і ефективні рішення. Наприклад, з Укрзалізницею запропоновано було зробити динамічні ціни на преміальні квитки, і ось вже вчора Укрзалізниця представила це рішення. Тому ми, як економісти, експерти, точно в співдії, коли з боку держави є запит на ґрунтовні економічні моделі. Так само з Міністерством економіки, наприклад, програми, які сприяють виживанню бізнесу, його розвитку. Сьогодні чотири роки Дія Сіті. Ми зробили велике дослідження, моделюючи по Дія Сіті і по новим стратегіям. Там, де держава готова до рішень, там вони знаходяться, формуються і впроваджуються. Тому я не хотів би так, знаєте, в цілому казати, що, що в державі все робиться неправильно.
Ні-ні-ні.
Але є, є чутливі, є чутливі моменти, наприклад, що означає сто двадцять тисяч виплати нашим захисникам на фронті.
Е...
Це, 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 ну, це недостатня сума, але держава не може зробити її двісті тисяч, триста тисяч, тому що нема звідки взяти ці гроші. Фізично немає. А, але підійти е, логічними програмами, це означає е, комунікаційно виглядати не так ефектно, як, наприклад, говорячи, що ми збільшили зі ста тисяч до двохсот тисяч. Е, говорити про, е, про економічні моделі ризиковано для держави з, з, виключно з точки зору традиційної популістичної логіки. Е, держава готова говорити про прості рішення і не готова говорити про складні. Про складні змушують говорити нас, експертів. Це, це я постійно кажу і в ваших ефірах так само, що було популістично і безглуздо просто підіймати зарплати військовим.
Угу.
Ми не можемо це оплачувати. Значить, потрібно було зробити так, щоб військові на свою зарплату не купували амуніцію, щоб військові не витрачали гроші на підтримку родини, щоб держава дбала про родини, про освіту дітей, про всі потреби, які є у родин наших е, героїв. Щоб військові не витрачали гроші на гемблінг, щоб військові не витрачали гроші на, на купівлю, на купівлю, наприклад, доларів, щоб у військових була можливість е, інвестувати в те, що дає мультиплікативні ефекти для держави, для самих військових, і забезпечило їх майбутнє.
Житло.
А що ж в результаті ці високі виплати призвели до розвитку гемблінгу чи до тиску на курс долару, що абсолютно неправильно з економічної точки зору. Так ось про це говорять експерти, а, на жаль, не говорить держава. Це, це потрібно змінити.
Пане Андрію, тоді давайте використовувати наш час, щоб ви як експерт артикулювали те, що має зробити держава. Вже тоді давайте будемо так. Ось, ну, чи правильно взагалі говорити, що ми збільшимо вам мотивацію після того, як закінчаться бойові дії? Я не бачу тут збільшення мотивації. Я бачу, що тобто, ви нас знецінили. Ну, в нас не були, давайте відверто, проведені секвестри бюджетів усіх. Ми не перерахували кожну копієчку і не сказали, що от є Зе Ес У, це зараз єдиний щит для нас і для Європи, яка нам допомагає, там, і, і ми мусимо це педалювати. І це зараз єдина наша потреба, і ми все, що ми можемо, бо партнери не дають на військових, все, що ми можемо всередині, отуди акумулювати. От все. Цього ж не зробили. Мобілізації бюджетної, мобілізації економічної не було. У нас таке щось, але взагалі давайте тисячу туди, тисячу сюди, десять кілометрів тисяч сюди. Ну, якесь таке, як наче в нас немає Зе Ес У як єдиної гарантії безпеки. Ну, ми робимо вигляд, що цього немає. І ви це прекрасно знаєте теж, тому що в нас є статті бюджетні на різних рівнях, які можна було акумулювати сюди. Ми цього не зробили. А тепер кажемо, ну давайте потім війна закінчиться, ми вам точно тоді мотивуємо вас. Не встигнемо, бо ці люди, як тільки звільняться, скажуть до побачення. Ми тут ті, хто вижили.
Ви абсолютно праві. Ми зробили поведінкове моделювання, яке показало, що буде після е, замороження війни, після призупинки її. Дійсно, ми матимемо негативну міграційну ситуацію, і дійсно є великий ризик, що, що військовозобов'язані, військовослужбовці будуть масово намагатися е, припинити службу в Зе Ес У чи міграцію. Ми, ми маємо так само, як е, зробити е, ефективною, бажаною, наприклад, роботу на державу, на державній службі, ще більш бажаною має бути робота в силах оборони України. І це має, має бути пов'язано із соціальним ефектом, із, із соціальним репутаційним забезпеченням і, звичайно, з матеріальним заохоченням. Е, я в чому погоджуюсь з президентом, що потрібно зробити так, щоб Україна, українські збройні сили розглядалися як основа європейської армії, щоб фінансування українських військових було частиною європейського оборонного бюджету. І це буде реальною перемогою. Тоді у наших е, захисників будуть саме європейські зарплати, зарплати європейських військових з виплатами за е, бойові. І ось це було б реально крутим економічним рішенням. Те, те, як виглядає це зараз, наприклад, обмеження армії в вісімсот тисяч, це часткова поступка українського суверенітету. Хто буде контролювати цю, цю чисельність? Чи, чи не заявлять росіяни на своє бажання контролювати е, чисельність, е, надсилаючи е, сюди своїх агентів для цієї перевірки? Все, все це теж важливо, але ще важливіше, що Україна зможе запропонувати тим, хто буде е, українськими оборонцями.
І тут е, наша пропозиція, вона така. Перша – це е, перегляд е, виплат. Європей, європейці мають фінансувати саме українську оборону. На це має бути змінений акцент. А ось Україна має за рахунок власних податків фінансувати соціальні виплати державного управління. Друге, ми маємо перейти до, до моделей е, активного і пасивного доходу наших військових, тобто дати їм, дати їм інструменти пасивного доходу для них і для їхніх родин. І цим активом можуть стати і державні банки, і державні ресурси, і, наприклад, ті фонди управління державним майном, які зараз формуються, і в тому числі інвестиційні фонди, акціонерами яких можуть стати саме наші захисники. Третє – це, це оптимізація витрат на військових. У нас людський капітал дуже цінний. Відповідно, військові мають бути якомога далі від лінії зіткнення. Це означає технологізацію і роботизацію збройних сил. І, головне, покращення системи управління. Велика проблема – це залишається низька ефективність системи управління в цілому.